Сьогодні ми дарували діткам міста Любар гарні емоції, виставу лялькову. Сьогодні було майже шістсот дітей. Це ініціатива народного депутата України Арсенія Пушкаренка, і ми її підтримали. Завдяки йому всі діти Житомирщини вважають, що вони не діти війни, а діти перемоги.
Разом з дітками відвідали виставу, яку нам сьогодні показали наші умільці, наші народні артисти. Ми їм дуже вдячні, вдячні народному депутату Пушкаренку Арсенію за таку предоставлену радість для діток. І в такий важкий сьогодні час необхідно, щоб вони відчули ту любов, ту підтримку, яку зараз потрібно для кожного із нас.
Мені дуже сподобалась вистава. Там було дуже красиво. Найбільше мені сподобався пес Патрон. Це наш собака-захисник.
Ми продовжуємо наш проект «Діти перемоги» і відвідуємо громади Житомирщини для того, щоб підтримати найменших українців, наших діток, діток наших захисників і захисниць, які сьогодні зі зброєю в руках захищають незалежність, територіальну цілісність України, кожного з нас. Все більше і більше громад долучається, і вже понад дванадцять тисяч дітей відвідали наші заходи, наших військових, поліцейських, рятувальників. І це важливо, адже найбільша сила українців – це єдність. І сьогодні поряд з підтримкою Збройних сил України важливо підтримувати родини наших захисників. І я дякую Житомирському академічному обласному театру «Ляльок». Нам сьогодні вдається разом в усіх куточках нашої області підтримати родини наших захисників, наших діток, адже це діти перемоги.